Друзі, всім привіт! Вже цієї осені 2025 року на телеканалі СТБ відбудеться прем'єра другого сезону серіалу «Просто Надія». Після гучного успіху першого сезону, який став абсолютним лідером свого ефірного слоту, телеканал СТБ разом зі Starlight Production офіційно розпочали зйомки другого сезону. Кожна нова серія – це шматочок реального життя, де поруч і біль, і любов, і надія, яка ніколи не вмирає. Генеральна продюсерка серіального виробництва Катерина Шевелюк розповідає: «Ми продовжуємо знімати історію сильної жінки, яка в умовах складних сучасних викликів знаходить у собі сили рухатися до мрії, вірити в кохання та власне майбутнє. Вона є уособленням кожної українки, яка стає героїнею щодня, вона може помилятися, але не здається. І справді, Надія – це не просто персонаж, це символ, жінка, яка надихає, бореться, помиляється, але завжди йде вперед». А креативна продюсерка Оксана Кокова додає: «2 роки тому Надя подарувала нам віру у роботу, в життя, в єдність. Ми були дуже щирими і чесними під час роботи над серіалом, і глядачі це відчули. Саме тому другий сезон обіцяє виправдати всі очікування та здивувати несподіваними сюжетними поворотами». І справді, в новому сезоні герої знову опиняться перед непростими випробуваннями. Надя відкриє власну кав'ярню, розширить асортимент випічки. Вона робить нові кроки назустріч мріям, але доля знову готує їй непрості випробування. Перед нею та Максом постануть серйозні питання: чи витримають їхні стосунки перевірку часом, чи зможуть вони зберегти довіру і почуття в нових обставинах, адже тема вірності стане однією з головних у новому сезоні. Другий сезон – це ще більше емоцій, напружених моментів і життєвих історій, які не залишать байдужими жодного глядача. Тож, якщо ви також любите щирі емоції, драму, кохання і надію, цей сезон точно для вас. Пишіть у коментарях, що найбільше вас вразило у першому сезоні і чого очікуєте від другого. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити новини про прем'єру, а вона, впевнена, буде дуже гарячою.